Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити надзвичайно важливу тему, яка стосується українців за кордоном. Але в першу чергу це стосується тих українців, які заїхали ще до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, тобто до початку повномасштабного вторгнення. Ми обговоримо дві ситуації, які будуть корисні для всіх українців, які в подібних ситуаціях були, є і ще будуть перебувати. Є у мене на це також і відповідь Стражі Гранічней, і, звичайно, досвід тих громадян, які на щодень перетинають кордон, перебувають в Польщі без статуса укр. Тому я вас дуже попрошу підтримати це відео. Без вашої допомоги, без ваших подобайок, репостів та підписок на канал, це відео і цей канал не розвивається так, як би цього хотілося. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом та підпискою на канал, для того, щоб більше людей про це дізналося і для того, щоб і далі я для вас готував максимально корисну і важливу інформацію. Дякую вам за вашу підтримку. А для тих, хто зараз в Польщі і шукає для себе роботу або хоче змінити свою роботу на щось краще, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Ви її заповнюєте і з вами зв'язується менеджер. І разом ви вже шукаєте ту роботу, яка вам найкраще підійде. Тому рекомендую заповнити коротеньку анкету і знайти роботу для себе. Отже, які два запитання? Це люди, які заїхали до початку повномасштабного вторгнення. В них закінчилася віза, в них закінчився безвіз, в них не діє або немає карти побиту, ну або закінчилась карта побиту, або взагалі і не було. Питання, чи вони можуть перебувати на території Польщі і подорожувати по території Європейського Союзу? Таке питання я буквально нещодавно отримав. Або друге запитання. Українець в Польщі вже з дві тисячі одинадцятого року. І на сьогоднішній день, півроку як минуло, що закінчилася карта побиту. Також, чи цей українець, який заїхав ще дуже давно, чи він також може перебувати на території Польщі легально, чи не буде мати проблем? Тут зараз згори ви побачите відповідь Стражі Гранічней на запитання щодо подорожей по Європейському Союзу без статуса укр по протермінованих документах. Я вам коротенько відповідаю, що людина, яка не має статуса укр, не може перетинати кордони, внутрішні кордони Європейського Союзу. Тобто вона не має права їздити по всіх країнах, які їй, які їй там хочеться, чи треба, чи не треба, не має права без дійсних документів. Тобто, якщо у вас немає статусу укр і у вас немає безвізу, візи чи карти побиту, ви не мали би права по закону їздити по інших країнах. Так відповідає Страж Гранічна. Але також ще додає, що українець на території Польщі, в якого є протерміновані документи, Може перебувати, і він перебуває легально. Тобто нічого не загрожує людині, українцю, на території Польщі, якщо в нього протерміновані документи і немає статуса укр. Щось подібне є і до наступного запитання щодо карти побиту. Якщо людина вже давно в Європі, в Польщі, наприклад, вона ще не має громадянства, вона мала карту побиту чи якісь інші документи, і вони закінчились. Та людина також має право перебувати на території Польщі. Вона перебуває легально на території Польщі. Їй нічого не буде загрожувати на території Польщі і при виїзді за територію Польщі. Але вона не має права подорожувати по всіх країнах Європейського Союзу. Тобто вона може перебувати на території Польщі відповідно до тих документів, які їй надала Польща. Тобто карта побиту протермінована, але карта побиту Польщі. Польща дозволяє на своїй території перебувати таким українцям. Безвіз дозволяє на своїй території Польща перебувати по протермінованому, без, по протермінованому безвізу. Віза теж видана в Польщі, польська робоча віза чи будь-яка інша, теж дозволяє на своїй території перебувати всім громадянам України, які таку візу мають. Протерміновану, не протерміновану, немає різниці. Тобто можна, і жодних проблем людина не буде мати.
Друзі, всім привіт! Як я й казав, коли замовлю і до мене прибуде тканина для маскувальних сіток, я про це покажу у відео. Ось бачите, два рулони вже є. Одну основу для сітки я вже передав дівчатам, волонтерам. Зараз оцих два рулони тож теж завтра, післязавтра з'являться в дівчат, так що вони могли вже працювати і плести маскувальні сітки. І ще одна, ще одна основа теж замовлена, десь найближчим часом під'їде. Тому всім дякую за те, що ви донатили, за те, що збирали. І ось бачимо результат. Воно є, дівчата зроблять сітки і передадуть хлопцям. Дякую всім.
Підсумовуючи всю ту інформацію, можу підтвердити, що дуже багато людей зараз на території Польщі, та й не тільки Польщі, а взагалі Європейського Союзу, має протерміновані документи і не робили інші. Тому що дозволяється законом бути на території Європи, зараз говоримо конкретно про Польщу, на протермінованих документах. І люди виїжджають з Польщі на кордоні, не маючи жодних проблем. Тобто страж гранічна перевіряє, дивиться, все, ви виїжджаєте, вам ніяких штрафів, нічого не дають, депортації тим більше. А от при в'їзді в Польщу, наприклад, з території України, коли у вас протермінована віза, чи коли у вас протермінована карта побиту, чи без візу немає днів, але і немає статуса укр, вас не пропускають. В деяких випадках мені теж пишуть люди, що вони проїжджали. Ну тут вже залежить від прикордонника, що ви там розкажете, яким чином, який буде настрій мати цей прикордонник, як взагалі він до того відноситься. Але по закону вас би не мали пропустити на територію Польщі по протермінованих документах без статусу укр. Якщо ви виїхали з Польщі на територію України, ви би на території України мали зробити собі або нові документи, Або почекати коридор дев'яносто днів. Це я вам вже говорю з практики, тої, яку знаю від людей, які перетинають кордон, які перетинали кордон і розповідали, яким чином вони спілкувалися зі Стражі Гранічней, які випадки вони мали і до чого доходили. Я на цьому каналі також неодноразово про ці історії розповідаю. Як тільки в мене з'являється цікава розповідь, я про це говорю. Я ці історії публікую, розповідаю для того, щоб ви мали можливість для себе вирішити, що і як зробити, які проблеми можуть бути або проблем не буде. До речі, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, звідки конкретно я і взяв оцю відповідь Стражі Гранічней, там людина поділилася. І вам про це розповідаю. Також неодноразово люди в коментарях чи в приватних повідомленнях розповідають, що так от сталося, з такими документами я їхав чи їхала, мене повернули назад, що мені робити? Я людям рекомендую, так і так зробіть, то зробіть. Тут треба почекати. Люди це роблять і потім без проблем знову перетинають кордон. Є випадки, що дійсно людина їде на кордон, вона не має дійсних документів, вона не має статусу укр, але якимсь чином вмовляє, переконує прикордонника пропустити і пропускають. Такі випадки трапляються, хоча це зараз поодиничні випадки. Колись це було частіше і людей реально пропускали. Зараз вже ні, зараз вже досить чітко дивляться на ті документи, які у вас є, і дійсно є багато відмов тих людей, яких документи протерміновані без статуса укр. Тому це треба врахувати. Вас, скоріше за все, не пропустять, якщо у вас немає дійсних документів і немає статусу укр. Навіть кілька останніх моїх відео я про це також розповідав, що дійсно людина мені там написала, перетелефонувала, розповіла історію, що її не пропустили якраз по ось таких історіях, якраз по ось таких проблемних питаннях, що людина не знала, виїхала, а заїхати вже не змогла. Ну ось таке трапляється, тому ці відео записуються для того, щоб більше людей знало і не мало потім проблем на кордоні. Ось такою інформацією, такими історіями і відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, обов'язково підтримали це відео лайком, репостом та підписалися на канал, щоб не пропустити потім важливі новини та історії, якими я ділюся на щодень на цьому каналі. І не забувайте, що в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де рекомендую всім також приєднатися, щоб бути в курсі останніх новин, якими діляться українці в цьому Telegram-каналі. Приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.